Вітає, вас вітає Кедровий рай. І зараз ми проводимо такий цікавий експеримент енергетичний.
Енергетичний, біоенергетичний. Да.
Да, ми перевіряємо енергетику термосів-генераторів, водичку, яку ми зробили вже електроліз, бачимо різницю по якісті. І також у нас тут на тестуванні інгалятор водневий атомарним воднем, який, до речі, зараз працює, і пацієнтка в нас отримує процедуру. Зараз спеціаліст буде розказувати, що він робить.
Якщо маятник буде крутитись по годинниковій стрілці, то це енергія позитивна. Якщо стоятиме на місці, енергія відсутня або недостатня. Якщо ж крутиться проти часової стрілки, енергія негативна. Лучше її не споживати ні продукти, ні користуватися цими приборами. От ми беремо, ставимо на прибор. На термос. Ми бачимо, що йде по часовій стрілці.
По часовій стрілочці і дуже гарно крутиться.
Так.
Да.
Всі, всі термоси,
Всі термоси.
і також цей термос.
І приборчик теж гарно працює.
Можете на воду набрати різні води.
Да. Е, добре. Давайте, давайте, щоб я вже не знімала.
Цю воду, давай, це вода із,
Да. Це водичка після електролізу,
але ви, да, ви прокоментуєте.
але вона все одно в нас, все одно вона в нас, бачимо, це, от, да, вона в нас має отаку якість після електролізу.
Це вода із водопроводного крану.
І отак у нас проходить наш експеримент. Дякую вам, дуже цікава інформація.